Раз, два, три. Яу! Ой, були, були на селі, ой, були, були на селі. Ой, були, були на селі, на селі.
Потрапляючи на це місце, ти ніби потрапляєш в історію. Якщо повернутися на 2,5 століття тому, то, стоячи на цьому місці, людина могла опинитися одразу у двох імперіях. Адже обабіч річки Конка, невеличкої степової річки, з одного боку була Російська імперія, з іншого – Османська імперія. Сьогодні тут знаходиться село Кінські Роздори. Зазвичай ми бували тут влітку або навесні, коли все довкола буяло і квітло. Але сільський голова Кінських Роздорів Олександр Захряпа стверджує, що його рідне село гарне за будь-якої погоди і будь-якої пори року. Сьогодні, взимку, ми приїхали переконатися у цьому. А щодо програм, які ми вже зняли про село Кінські Роздори, то згадується саме така. На шляху, що тягнеться від Гуляйпілля і до самого Приазов'я, стоїть на пагорбі небесного кольору церква. Довкола неї розкинулось мальовниче село Кінські Роздори. Саме тут розливається на два рукави невеличка степова річка Конка. Кажуть, свого часу погуляли цими краями і легендарні скіфи, і кочові ногайці, і славетні запорожці, і зухвалі махновці, та й радянські колективізатори теж не забули про Кінські Роздори. Усіх витримав стійкий запорозький степ. Іншим став найдорожчим у світі місцем. Ось, скажімо, Олександра Захряпа, з діда-прадіда степовик, тож і говорить про степ з особливим піднесенням, мов про священне творіння. Ми стоїмо на порозі у Кінсько-Роздорську сільську раду. А от, власне, і підтвердження того, що село Кінські Роздори є ровесником міста Олександрівська, сучасного Запоріжжя. А цей герб намалював власноруч сільський голова Кінських Роздорів Олександр Григорович Захряпа. Нехай цей герб не відповідає усім геральдичним символам, але це намальовано від душі, і тут є усі символи Кінських Роздорів. І місцева столітня церква, і скіфський шолом, захований у скіфські кургани. Тут є і золота голова коня, який, за легендою, потонув у річці Конці. Тут є й рушниці козацькі, адже раніше це була Кінська Слобода, так називалось село. Ну і, звичайно, коні, які й дали, власне, назву Кінські Роздори.
12 років поспіль очолює Кінсько-Роздорівську сільську раду Олександр Захряпа. 31 жовтня односельці знову довірили йому обійняти цю відповідальну посаду. Відверто кажучи, ми не були здивовані цій стабільності вибору жителів Кінських Роздорів, адже за такий значний відрізок часу посадова людина встигає не тільки осягнути глибину проблем та потреб, а й визначитись із шляхами їхнього розв'язання.
Особливості сільського голови, вони як в сім'ї, як у сім'ї у господаря, що у господарки, яка завжди каже, що крутиться цілий день, і роботи її не видно. От хтось зробить роботу, її зразу трублять, що вона зроблена, і ось їм похвала, і лаври, і вінці. А та людина, яка постійно працює на роботі, чи голова, чи секретар, взагалі владна, люди, які при владі, трудолюбиві, працелюбиві, вони ніколи не дивляться, що вони роблять на свою роботу, а працюють наполегливо, старанно. І коли приходить час, наприклад, коли людина відпрацювала певний проміжок часу, вона дає сама собі аналіз, робить аналіз і дає собі установку на нову роботу. І от коли вона, проаналізувавши, зробила висновки, що все те, що вона робила добре, або частково добре, процентів на 80, то їй хочеться працювати далі і виконувати роботу. Ну, коли ти працюєш, а бачиш, що ти працюєш в холосту або в попусту, або не даєш взагалі отчоту, не отчоту, не даєш звіту сам собі про пропрацьовану роботу і незадоволений, тоді руки опускаються, ти не бачиш оцінки з боку і взагалі в собі не бачиш оцінки, що ти щось зробив хороше. Руки опускаються і тобі не хочеться нічого робити. Тим більше в цей час, коли в державі відбуваються постійно реформи, і в цих реформах я казав і буду казати, що слово «ре», революція, реформа, реорганізація, ре – це рве, воно розриває все. Ці реформаторські настрої, вони не дають спокійно працювати і удосконалюватися, створювати щось, тільки знаходишся в постійному напрузі, під постійним тиском, і робота не є гармонійною.
У житті кожної дорослої людини іноді трапляються моменти, коли надто гостро відчуваєш природню потребу хоч на мить зупинитися, озирнутися навкруги, а потому заплющити очі і вдихнути повітря на повні груди. Зізнайтесь, бувало? І наша ж знімальна група не виняток. Тож, коли нам вже надто нестерпною здається міська метушня, коли вуха відмовляються сприймати урбаністичну музику проспекту, а замість сходу і заходу сонця в очі впадає лише один нескінченний потік багряного сигналу міських світлофорів, ми вирушаємо до Кінських Роздорів, або до Роздьорів, як кажуть тутешні жителі. Час від часу це затишне степове село просто обдаровує нас чудовими відкриттями, чи то зі світу природи, чи то зі світу людини, а радше і тими, і іншими радощами життя. Так було і цього разу. А потрапили ми до Роздьорів саме в канун купальських свят. Цвіту папороті ми, звісно, не знайшли, проте відкрили для себе ще одну цікаву сторону особистості сільського голови Кінських Роздорів Олександра Григоровича Захряпи, яку саме дізнаєтесь на часі. Отже, почнемо спочатку. Вже давно помітили ми, що благодатна роздьорська земля просто притягує до себе незвичних героїв. Приміром, торік наша знімальна група познайомилась у Кінських Роздорах із групою так званих анастасіївців, котрі оселились на хуторі, обжилися тут і навіть народили дитинку, успадковуючи фантастичні заповіти російського письменника Володимира Мегре щодо розбудови родового помістя. А навесні нинішнього року до Кінських Роздорів прибули ще одні цікаві поселенці. До речі, вони кажуть, що побачили це село в одній з публіцистичних програм нашого телеканалу. Ініціативна група у складі 10 осіб, членів Запорізької обласної асоціації бойових мистецтв, прибула сюди не просто заради свіжого повітря, чистої води і здорової їжі. У їхніх планах створити на території Кінсько-Роздорської сільради регіональний ландшафтний парк. Хлопці сподіваються, що їхню ідею підтримують можновладці усіх рівнів. Наразі підтримка сільського голови Кінських Роздорів Олександра Захряпи їм вже забезпечена.
Сільська рада завжди підтримує благі помисли любого члена громади, який направляє свої подумки, свою працю на розвиток громади і з боку такого гармонічного розвитку. Сільська рада підтримує не тільки помисли і працю, а й підтримує те, що людина здійснює на благо розквіту своєї території. Хочеться бачити її завжди, мені особисто, хочеться бачити її красивою, гарною, не тільки в снах, не тільки те, що створено творцем, а хочеться бачити те, що створюють люди своїми руками. От завжди, дивлячись на Ті місця, які є у інших краях, у інших державах. Я бачив у Грузії, бачив в Азербайджані, бачив Краснодарський край, бачив їхню архітектуру. І завжди хотілося, щоб наш край мав таку архітектуру і мав такі прекрасні місця людського творення, щоб милувалося завжди око на цьому. І от я чув багато про Умань, і коли вчився я в університеті, вчився на біофакі, і нам розказували про Уманський ліс. Як це красиво, що поміщик створив для коханої жінки, створив таку грацію, таку красу.
Для коханої жінки. Красиво.
Там і лебеді плавають, там і практично, ну там не степ, воно там ліс, лісостеп, і в лісостеп, чи воно ліс, мабуть, там.
Скульптура. Там ліс, мабуть. Там лісна зона.
Лісна зона, да? Ну, в лісі легше робити, а от у степовій зоні створити таку красу трошки складніше. Ну, для цього є у нас підстави. У нас є, крім степу, є така пойма річки, і де є природні умови для того, щоб їх окультурити і створити це, використати його.
Використовувати далі.
Да. Тут, дивлячись на цю всю красу, її тільки облагородить. І облагородить тільки як? Прибрати шкідливі рослини. Які шкідливі рослини? Там, той, як називається, не лопухи, а чортополоху, той, що колючий, щоб можна було рухатися нормально. А так і сушняки, і то сушняки прибрати тільки ті, які заважають рухатися, щоб пройти. А ті ось сушняки, які от знаходяться, там лежить сушняк, там він надає, він прикрашає, він дає вигляд, наприклад, повзючої змії, там ще якогось, як використовують українською, як коряги буде.
Ну да. Ой, <laughs>
Коряга стоїть там, от, да? Воно, наприклад, має вигляд крокодила. Як лежить якась, да, вигляд змії, якась гілка, вигляд змії. Як десь переломаний ствол деревини, він має вигляд щелепи вовка там, чи лисиці. От. Все дерева напоминають теж у своєму розрізі, в своїх тих, напоминають звірів, наприклад, які завмерли. Тому тут є всі умови для того, щоб создати теж красу, окультурити цю красу. Хоча як красу, <laughs> краса є, да, природня краса.
ну природню красу. Ну що значить?
І от з'явилися на нашій території, з'явилися люди, я дякую Богу, що з'явилися люди, дякуючи вам, що ви показували в попередніх програмах наше село із такого в красивому ракурсі, з красивого боку.
І поїхали люди до нас. Одні поїхали раніше, а ці приїхали після вашої передачі, приїхали сюди і милуються, любуються, і мають перспективу свою створити тут природній ландшафтний парк. Чи для коханої жінки, <laughs> ну, я думаю, і тут все красиве завжди пов'язане з красивим. І завжди в усьому було, причина усього була війна, жінка була причиною, і красиве <laughs> творіння теж була жінка в всьому. Поштовх завжди дає жінка.
Творити, да?
Да, творити. Не тільки яблуко <laughs> ділити.
Руйнувати, не тільки руйнувати.
Тому з'явилися ці люди, які, я думаю, будуть у подальшому. Вони сказали мені, коли приходили, ми приїхали до вас не на час, ми приїхали до вас назавжди. І якщо ви думаєте, що ми тут будемо дуже мало, то ви помиляєтеся. Я кажу, я поки не можу нічого думати, тому що я не знаю, що ви думаєте. <laughs> Як узнаю, чи побачу, тоді можна робити висновки. І пройшов короткий час, а видно, що ці люди працюють на перспективу. А познати можна тільки узнати, якщо людина тимчасово приїхала сюди, або набагато по справах їх, побачите їх, як сказано, да, в Писанні, в ділах ваших. І от бачиш, що ці люди вкладають здоров'я своє, а здоров'я це ми є, да? Вони, виходить, самі себе вкладають в землю, в цю територію і в свою справу. Вони хочуть тут бути. Це їхнє місце, яке вони облюбували, яке їм приносить радість і задоволення. І вони бачать у цьому своє життя. Вони не існують, а вони живуть тут. Я по своєму прикладу, я стільки можливостей було бути кругом, але живеш на повні груди тільки тут. А там існуєш. Ти існуєш, де тобі гарно, все красиво, все задоволення, ну, воно тебе не задовольняє. Ти бачиш красу тільки тут. Це, ось і все. Ти босий, ти дихаєш, ти бачиш, осязаєш, <laughs> обоняєш і живеш. І от вони, оці люди, мабуть, вони це зрозуміли, що це їхнє місце, і вони навіть пишуть, що, як він, я читав у його проспекті, він пише, що проїжджає село Конські Роздори, я увидел зайця. Зайця він побачив. Это был хороший знак. Это был хороший знак. <laughs> Значить, людина звернула на таке мілке діло, яке багато значило для нього.
Олександр Григорович каже, що новоприбульці пояснюють свій вибір так. Їздили вони по області, шукали затишні місця для проживання, по дорозі заїхали в Роздьори, побачили на узбіччі бабусю і одразу зрозуміли – саме тут їхнє місце. Тут їм буде зручно і затишно жити і ростити дітей.
Саме головне, що їхні помисли, я вам казав, що їхні помисли поєднуються з моїми помислами. Мене колись я, як тільки хотів головувати, мені хотілося оцей водопровод восстановити. Мені наскільки у нас тут водопровод був сильніший, наскільки він давав великі прибутки громаді, була перегорожена тут гребля, вода піднімалася і понад горою на десь рівень змінювався метрів, мабуть, ну, на 10, на 15, він йшов вище річки.
У вас був колись тут, да?
Гребля піднімала воду. І йшла понад горою, а гора йде ж у центрі закінчується, там, де ми спускалися із гори. Асфальт, де це йде. І він йшов ще по луках з кілометр і впадав у річку. І всі луки заливалися водою. Відкриваєш тут заливні луки.
Заливні луки.
Перець, роздьорці, зразу це картоплю возимо в Маріуполь. А раніше я розказував, перець возили.
<laughs> Я пам'ятаю історію, коли у бабусі був апендикс.
Да. <laughs> Да. Як Кравченко оперував, оперує, операцію робить, апендицит.
Травник.
А каже, жінка оперує бабусю. Каже, ой, ця жінка з Роздьора, а чого з Роздьора? Так от тільки в Роздьорці, каже, апендицит насіннячком з-під перцю забитий. А вони їдять же перець шишковатий у нас, не болгарський в основному, а шишковатий. І вони це солоний перець, як з борщем. Шкурку з'їдать, а там ще м'якоть, з насінинки м'якоть ще на тому. І вони оце ще насінинки ж пережують і дійдуть до м'якоті, ще з'їдять і те.
Догризає
Наскільки люблять, да, догризає, як ото той, як узбек диню, <laughs> так оце роздьорці перець їдять.
<laughs> шкуринка.
Люблять перець. Мені казала бабуся, це друга, каже, дідушка Саміло, він городником був, так, а бабушка була горовівська, і бабушка була трошки скупувата. І всі так казали, хто скуп, тот не глуп. А це вона була марусенківська, а дідушка Захаря, ну, щедрі такі люди, ніколи не скупилися. Та питає, ну що в гості сьогодні хто приходив? Та була, та ж приходила племінниця, а бабуся жила аж на Терновій. І вона йде із базару, з поліг, і заходить до їх. Ну така ж хоч щось дала, знає, що вона скупа. Та що нічого ж нема, не було ж нічого. Ні, каже, а перець, каже, був тому. Був, так каже, дай кусочок хліба і перчину. Людина каже, перчинку з'їш і кусочок хліба, і вже каже, наїлася, каже, і вже та випила води кухоль. Уже вона, каже, не голодна, а ти, каже, пожаліла. Та я й не подумала. <laughs> Так то ці луки, вони наскільки приносили великий статок оце для громади, що це як у мене було все подумки, я думав, що треба його зробити.
Ініціатори створення ландшафтного парку наразі побажали залишитись поза кадром. Кажуть, поки що збирають сили для майбутньої справи. А вже через 2 роки настане час, коли на південній околиці Кінських Роздорів можна буде побачити втілення їхньої ідеї. Штучні ставки, природні джерела, стрімкі річки, суха і мокра Конки, стара гребля, відроги Донецького кряжу з виходом порід на поверхню, а також ботанічний сад, закладений на території парку для приваблення туристів, маленькі дерев'яні будиночки для відпочинку, кінні прогулянки, риболовля, веслування – усе це, на думку ініціаторів, сприятиме розвитку інфраструктури села і підвищенню життєвого рівня місцевих жителів. А крім того, за сприяння Запорізького астрономічного клубу «Альтаїр» тут збираються побудувати справжню обсерваторію для спостереження за небесними світилами. А за сприяння обласної громадської організації «Федерація Хапкідо» буде зведена школа життя, де засновники обіцяють активізувати 3 головні аналізатори головного мозку у дітей і дорослих: зоровий через образотворче мистецтво і скульптуру, звуковий через музику і співи та руховий через хореографію і бойові мистецтва. Кажуть, що люди з усіма активізованими аналізаторами мають усі переваги над пересічними – феноменальну пам'ять, швидкість мишлення та високу самосвідомість. До речі, й самі роздорці якісь особливі люди, чи то природа на них так впливає, чи то генетичний код так склався. Але щодо творчого натхнення, тут їм практично немає рівних.
Село моє, село зеленочубе, чим тихої краси твоєї суть. Тут люди, тут живуть прекрасні люди, які подарунків від долі не ждуть. Я з ними розділяю хліб і воду, і серця наймиліший перестук сприймаю як найвищу нагороду цей теплий потиск дужих їхніх рук.
Із причілка Наталіної хати відкривається дивовижна панорама на заплаву річки Конка. Звідси ж, як на долоні, видно й усе село з гарною блакитною церквою на самісінькій горі. Як шкода, що телебачення не в змозі передати вам усіх тих мирних запахів і звуків, якими повниться південний степ. Що не кажіть, а таким рідним повітря буває лише на батьківщині. На нашій з вами зовсім малій батьківщині, що здавна зветься Запорозьким краєм.
Лише у ріднім краї пахне літом, витьохкують кохання солов'ї. Тут, як ніде, гойдає трави вітер, а в нім барвінки голубі. Там у садку за хатою криниця, а в ній вода цілюща, мов жива, і пахне м'ята, як життя живиця, що спогадом дитинства ожива.
Ходит по свету легенда о том, что некогда жил человек, который был счастлив и явью, и сном, душой в двух телах с века в век. Он сад посадил и любовью привлек божественной мысли создания. Он правнукам рай сотворенный сберег, а сам жить остался в предании. И ходит по свету легенда о том, что там за высокой горой стоял, стоит его сад, его дом, в котором любовь-то живет. Если ты хочешь тот рай отыскать, почувствуй себя в двух телах, как муж, как отец, как жена и как мать, и рай тот возьмись воссоздать. Ходит по свету легенда о том, что некогда жил человек, который был счастлив и явью, и сном, душой в двух телах с века в век.
Ой, були, були на селі, ой, були, були на селі, селі.